Півень, хватить там вже кукурікати на камеру. Всім добрий день. Сьогодні оцим курям кохінхін покласти гніздо, можливо, вони нестися почнуть. Вони, я дивлюся, перелиняли повністю. Та, зайки? Зараз в мене тут є ящик, ось я його побілила. Зараз візьмемо сінця, візьмемо від кроликів минулих, чи тут немає. А тут і немає, потрібно, коротше, взяти сіно. А, ні, отут є ось. Там, де була кроличка вредна. Тут є сіно. Я стараюся чисте сіно в тюках не брати для гнізд, а беру переїди, які залишаються від кроликів, і роблю гнізда курям для того, щоб економити сіно. Тому що сіно коштує грошей і не маленьких. Тому ось отакі переїди якраз підходять. І вони якраз м'якенькі, гарненькі. Якщо воно там трішки грязненьке, то це ніяк не буде сказуватися на курях чи на їхніх яйцях. Кш-кш-кш, тікайте. Так, я думаю, що я, напевне, отут покладу це гніздо. Тому що не знаю, як його краще встановити. Тому що там вони ночують і вони точно будуть накакувати мені в гніздо. А тут вони вже передумали ночувати. Раніше вони тут ночували, в цьому кутку. Потім вони там, тільки отак, напевне, поставлю. О, потім отам вони ночують. Коротше, ночують де хочуть. Ось все. Потрібно ще якусь, якби, а, якогось кирпичика, щоб зафіксувати. Ой, а я не знаю, не бачу ніде. Отам вон лежить якийсь, але я не знаю, чи я його зможу взяти. Великий, і вони б його ще й кусали.
Із ракушняка ось такий, дивіться, гарний кирпичик. Занести туди його. Ой, важкий, до речі. Вони його будуть і гризти, видовбувати з нього. О, дивіться, курочки вже зацікавились гніздом. І гризти будуть його, і плюс він буде фіксувати гніздо. Ні, ну чого ви сюди заглядаєте? Це не твої курочки. Це курочки іншої породи. Ти з ними гуляти не будеш. О, дивіться, і гризти будуть, і плюс гніздо зафіксується. Так, а ну подивимося, як вони будуть реагувати на нього, на це гніздо. А ну, може хтось захоче вже нестися почати. А мої зайки? Ну, дивлюся, в деяких курочок уже голови червоніють. Можливо, вже й захочуть, вони все-таки вже перелиняли. Дивіться, вже буде бажання довбати цей кирпичик із ракушняка. Качки там щось літають, бушують, воно. Дивіться, дивіться, крила розминають там. Ох, їм би зараз вигул, вони б зараз такі задоволені були. О, о, літають, літають. Деяким, до речі, качкам я вже пообрізала перо на крилах, ну не всім. О, півень, дивіться, молоденький, якраз займається. О, дивіться, дорослий прибіг і відігнав, але не встиг. Ти! Я всім розповідаю, що ти такий лояльний півник. А ти? Так, дивіться. Цікавляться. Дивіться, вже кусають е, цей ракушняк. Ну, це, до речі, гарна ідея. Будуть вони його довбати, бо в цих є. В цих такі камінчики є по двору, а в цих немає. Якраз добре, що поставила, бачите? Півень, привіт, розкажи, як твої справи. Так, курочка зацікавилась гніздом. Ну, все, якщо будуть яйця, я вам обов'язково про це скажу. Да, півники? Так що всім дякую за перегляд і всім пока.